Всім доброго мирного дня. Продовжуємо ми отакий об'єктик. Десь була там перша частинка. Можливо, в одному плейлисті буде котел Борца, теплоакумулятор Борца, півтори тони. Отаке ми зробили. <laughs> Каже хазяїн, що нас не ждали, а ми казали, приперлися. Все. Але він нас вже жде давно, вже дзвонить, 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 мало ще до Нового року зробити. Завороточка в такому стані. Оце в такому стані. На вулиці морозець, але вже, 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 вже йде до нуля, вже потрошки починає, починає ліпнути. Ось так. Ну що, працюємо. Щось буде цікаве, покажемо. Ну що, в нас робота триває, не знімав, бо не було що таке знімати, краще працювати, ніж знімати. Добавилося від того, що у нас вранці було. Завороточка, бачимо, вже дороблена повністю. Туди врізочка зроблена. Досить таке місце нащупали для врізочки. І дивиться приємно, як нічого. І функціонал буде прекрасний. Там вже не буде е, грітися котел, давити не буде абсолютно. Гарненьке місце для підмісу, так, для термоголовочок там місця ще достатньо. Такий закуточок за димоходом, все файненько. Тільки ж трошки зайвих багато поворотів нас прийшлося робити. Ну, то таке. По опаленні бачимо туди Влад більше нічого не зробив, бо він там вже щось там випаював, розпаював, хоча вже було зроблене. Щось там проводочку робив, бачимо вже Влад. І вже там, а там ще десь воно не в цій кімнаті. Що, відкриваємо підпіточку. Що у нас зроблено? Тут крани ми закрили, це, це не заважає. Тут у нас бачимо ще отвір є. Зараз це запакуємо. В принципі, це теж можна запаковувати. Може побігти вода. І тут ще отвір у нас недороблений. Коли підпитуємо. Відкриваємо підпіточку, ллємо воду, щоб трошки зекономити часу. Ну, насос дуже потужний. Дуже потужний. Побігла водичка. В прямому ефірі. Я думаю, що чути, як вона біжить. Ну, в основному йде, от дивіться, так підпіточка йде. Холодна вода в цю трубу, що звороточка з колектора. Давить вона сюди, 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 сюди. І туди, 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 туди. І прямо так в бочку. Прямо в бочку. Хай собі набігає водичка. За рівнем водички, поки у нас не запакований цей регулятор тяги, можна сюди спостерігати, заглядати. Поки що там нічого не видно.
Хай набігаємо, працюємо далі. Ну, байпасик металом зробити і сюди нам треба довести металом зверха теплоакумулятора. Так що ще роботи є. Але часу не особливо, бо вже на вечір тут люди починають Різдво святкувати за юліанським календарем. Нам треба теж додому пошвидше, але сильно поспішати не можемо. Плюс до того дуже багато дзвінків. Прошу людей позвонити десь завтра, кажу, бо ми зайняті. Поки що, поки що все сухо, сухо, сухо. Все гарненько, все гарненько, ніяких питань. На вулиці бачимо вже все темне. Труба наша, останній шов на місці. Зараз йде, ну, зварений, йдемо ставити її на місце. Вода зали, в систему залита, як систему, в котел і теплоакумулятор. В саме опалення. Без цієї труби ми залити не зможемо. Вже доробляє, от бачимо проводочку, доробляє тиск. Тримається, є все тут з водою, все сухенько, все гарненько. Зараз цю трубу ставимо. Це буде від теплоакумулятора. І сюди ця американочка, отуди до колектора, бачимо, немає американочки. І будемо запускати тут все теплою підлогою зроблено. Бо люди хотіли трошки підлоги, трошки не підлоги, кажу, робіть скрізь підлогу. Послухалися. Добре буде чи не добре, задоволені чи не задоволені, знаємо через рік. Поживуть трошки. Я думаю, що не пожаліють, що зробили скрізь теплу підлогу. Хоча розводочка для батарей зроблена теж. Так, Влад, виходь, мені треба трубу ставити. Труба від теплоакумулятора бачимо до колектора. Оце наш колектор. Ширше не можу взяти. Ну, цей вихід тільки запасний на батареї, якщо колись хочуть ставити батареї, там вихода є. Розводочка на батареї, батареї немає. Буде на теплій підлозі. Треба буде чи не треба, раптом щось, щоб нічого не руйнувати, нічого не переварювати, нічого не перепаяти. Поставили сюди такий самий вузол підмісу. Припаяли туди, батареї навісили, будуть вам батареї, кому сильно хочеться. Відкриваємо кран сюди, пускаємо воду в наш колектор. Ну, напевно, тиск впав. Напевно, тиск впав, бо ще ми розширили бачка. Я відкрив, ні, ну ще поки що є тиск. Пішло повітря. Бачимо, розповітрювач спрацьовує. Я думаю, прекрасненько видно, аж, аж ковпачок це підскакує йому. Бачки працює.
Так, будемо відкривати. Тут американка затягнув. Вроді би затягнув. Будемо потрошки відкривати на систему. І заодно дивимося, чи всі прокладочки, чи в нас нічого ніде не підтікає. Нічого ніде не підтікає. Треба розширювального бока буде відкрити, бо падає тиск. Забирай стульчика. Надавили ми більше, ніж треба,
Двойка.
щоб запасом було. два і два. Там скільки?
Два.
Рівно два.
Ага.
Ну, чуть-чуть. О, Влад розширений бак відкрив. Вкрав наш тиск. Так, звороточка відкрита. Відкриваємо до колектора. Відкриваємо до колектора. І відкриваємо звороточку від колектора. Якщо на колекторі є кран. Якщо на колекторі нема кранів, треба буде цю звороточку закрити. Зараз ми подивимося, що там на колекторі. Є там крани чи немає. То десь там Тарас напаяв, просили, щоб ми зробили. Кажу, вибачайте, ми не зробимо, дали контакти до Тараса. Так, на колекторі є на подачі кран, на звороточці. На звороточці не відкриваємо, бо воно буде давити сюди. Відкриваємо тільки на подачі. Ага, я так поняв, що розходоміри наші. Опа, ключ. Мають бути закриті вони. Все, шланг бачимо виведений на вулицю. Зараз будемо розповітрювати. Головне там слідкувати за тиском, щоб не впав. Ну що, розповітрюємо. Тут один контур десь був господаря, Тарас якусь другу докупив. Так поставив, що ми е, півгодини відкривали там вентиля. Бачимо, вперти оцей е, ключ вперся, його навіть виняти не можна. Його не було вдіти. Настільки добре зробив. Це ще, це ще півбіди. Друга проблема, коли всі крани закриті на завороточці, десь щось там пропускає. О, ну, але великий плюс, що шланг ми вивели на вулицю. Води не жалко, там підпіточку дають. Котельню. Начебто ця віточка притихла. Будемо по одній віточці гнати, але, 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 але. Але, але. Закриваємо це все. От закрили кран, так? Да? О, а тут якийсь звук. Проток є, а куди той поток іде? Може, цей кран десь не дозакритий, може, я не знаю, звідки проток. Бачимо, ці крани нижче стоять. А це щось там, може він що на цьому завіс. Може бути, так кріплення зробив Тарас. Бачиш, як роблять наші. Отут зазор такий великий, а тут кран завіс. Ну, більше всього, що він і не закривається.
Більше всього, що цей кран не закривається. А, да, да, бачимо, бачите, який <laughs> вичислили ми по, по розходоміру. Бачимо, цей розходомір впав скрізь по нулях. А цей, бачимо, розходомір, видно, що він, я думаю, прекрасно видно, він впав. Бо чому? Бо цей кран не закритий. Чому не закритий? Бо так хлопці закріпили. Показуючи це пальцями, не можна це показувати, бо так не можна показувати все. Не можна показувати. Ну, так роблять хлопці. Не закривається один контур. Да, бачите, що там повітря нема. Повітря нема. Не закривається. Порекомендував людям, коли Тарас добре робить. Нема такого, щоб десь Тарас зайшов об'єкт і було все добре зроблене. Там не можна відкрутити, там не можна закрутити. Ай. Дивіться, тут партії розходоміри вверх, там, я не знаю, вони взагалі не піддаються регулюванню. Чому на такій висоті навішано, не знаю. Ну, один контур біжить постійно. Будемо по два рази розповітрювати. Я думаю, що вдасться якось розповітрити. По порядочку пробіжимося, повітря випустимо і будемо палити. Розповітрили ми колектора, включили насос. Дивимося по наших розходомірах. Ну, сімочка насос на друге положення, і тут бачимо, скільки у нас контурів багато. То проток так, я не знаю, видно, взагалі видно, де півтори літри, де дві літри так за хвилину на другому положенні, можна додати більше. То <laughs> цікаві само ж тут. <laughs> Цей взагалі лежить, кран, дивіться, закриваю. Він, вода впала, а поплавочок як цей взагалі, ну, це трошки щось показує. <laughs> Цей впав. Ну, говорить про, про хорошу якість оцього китайоза. Говорить про хорошу якість. Не знаю, як, яка то назва його. Ну, ці розходоміри ні про що. Цей взагалі показує шість літрів хвилину. Закрив, дивіться, закриваю крана. шість літрів хвилину валить, як не має бути. Кран закритий, цей нуль, цей шість. І дивимося на ці розходоміри. Бачу нуль. Відкриваємо кран. Раз. Бачимо, як працює розходомірчик. О, це працюють. Закрили крана, все нуль. Відкрили, оце працюють розходоміри. А це тако. <laughs> Показують, ну, як кажуть, попугаї показують, а не літри в хвилину. <laughs> Ні, взагалі є такі не показують, бачите, він ні про що. Для, для чого таке ставити, я теж не знаю. <laughs> Зате дешево взяли і дорого продали. Вигідний. Вигідний. А тут розходомірчики, да, працюють чітко. Чітко. Літра, півтора, як те, ну, залежить від, бачимо, від довжини віточки. Подивимося, коротша віточка. Раз вже дві літри сюди йде. Бо їй легше туди тиснутися. Ну, там все підрегулюється. А це так собі. Тим більше там того ключа, він впирається вверх, і там підібратися руками, ну, нереально. Опустити нижче не можна, бо спаяне. Таке, йдемо, будемо вже палити, додому їхати.
Будемо палити, побачимо, що ми напрацювали. Яка користь того.
Да, на ці, на ці термоголовки.
Ну, єдиний косяк, що ми термоголовочку. Десь я вночі писав списка і не таку термоголовочку. Поки що тимчасово поставимо цю термоголовочку, потім ми замінимо не, не той артикль термоголовочки, ставити можна мінімальний, можна навіть не дотискати. Це під батарею, а не під теплу підлогу. Остальне все чітко. Все чітко, все, слава Богу, сухенько у нас, гарненько. Єдине, що капнула вода, випускали повітря із насоса. А так по американочках, по польону і по всьому. Сухо, прекрасненько. Прекрасненько. Будем, будемо палити, будемо пробувати, що у нас з того вийде. Ну і самі-самі цікавий момент, це же йде діло до тепла. Йде діло до тепла. Сосна сухенька, гріє прекрасненько, вона швидко згоряє. Яка інструкція? Інструкція дуже проста. Хто кого котел борца, не борца, будь-який котел. Перед тим, як палити, тут не має бути забито попелом. Тут має бути повітря проходити. Якщо у вас там вугілля залишилося від е, минулого е, розтопки, це добре, вугілля дуже файно запалюється. Попелу, перед, перед тим, як палити, тут не має бути попелу, щоб, щоб от ці були, от, щоб, щоб повітря йшло. Бо коли людей попел, вона ложить, ложить наверх, наложить, наложить. О, запалювати чим будемо? Лучина? Лучина є, так? Да? Лучина. Ну, перш, е, перш як запалити, треба дивитися, щоб оцей канал не закрився. То, в принципі, цього каналу треба теж зменшувати буде. Те вікно завелике у нас. Завелике вікно. Це котел не тривалого горіння, це котел під активне горіння. Поліно тут п'ятдесят сантиметрів легенько лягає, тут можна довші-довші дрова. Зараз ми заложимо і будемо палити. Отак, закинули ми дров, можна було більше, бачимо, там пусте місце. Попробуємо ми ту лучину. Я то взагалі люблю. Двері закриваємо плотненько. Раз, до упора. Я взагалі люблю столярною стружкою запалювати. Не знаю, як воно зараз знайде холодного цього. Холодний котел, знайде диму і може це. Може піти з городнячага. Все, лучина загорілася. Газову горілочку розпалювати дрова діло, як кажуть, невдячне. Це просто замість сірників зручніше запалити лучину. Просто, просто запалити дрова цим. Ох, тяне. Аж гуде. Тяне, аж гуде. Запалили і отак оставляємо поки що двері. Отак само краще розгоряється. Верхні ці двері трошки підсос. Навіть можна ці закривати зразу, поки розгоряється, так навіть буде краще. Оці можна закрити. Тільки через ці двері так само краще розгоряється. Саме швидше починається реакція горіння.
Я думаю, що сосна має загорітися. При старті у нас о, тиску забагато, треба ще збити тиск. Забагато тиску. Плюс вісім. Вже гуде. <laughs> Вже гуде димохід, значить хороший. Вже починає гудіти. Так що даємо. Ну, тут ще не відрегульовано, це так воно на око. Даємо звідти приток. Я думаю, що ці двері, ці двері можна закривати. Сосна є сосна.
Пішла тяга.
Хороша тяга. Ну, ну ще така тяга. Треба, щоб прогрівся димохід. Якщо димохід холодний, воно може зайти сюди. Може зайти сюди і по каналах, поки йде, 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 у нас виходить один вертикальний і чотири горизонтальних. І за холодним вже піти назад. Але таке відчуття, ну ще воно холодне, ще, ще тепла я не можу відчути, але таке відчуття, що воно зразу хоче, хоче гудіти. Тобто тут тяги, тяги має бути предостатньо. Тяги має бути предостатньо. Ну що саме перше? Саме перше має спрацювати цей термостат. Ми так його настроїмо десь градусів шістдесят. Він далеко, бачимо, від водяної сорочки до тоненької цієї трубочки. Саме перше має включитися котловий насос, розігнатися, побачимо як. Чекаємо.
Раз покажу.
Ну, звітуємо по нашу, про нашу роботу. Значить, пройшло від моменту запалювання двадцять хвилин. Від того моменту, як ми стерли сірничок, на виході з котла трошки менше сімдесяти п'яти, десь сімдесят три. На зворотості, як стало у нас так п'ятдесят шість. І не туди, і не сюди. Оцей клапаночок працює просто як годинничок швейцарський, насос сімочка на, на третьому положенні. Дивимося загальний вигляд, як воно виглядає. Я думаю, що більш-менш можна побачити. Ніде нічого. Ну, місця було достатньо так. І не тіснилися, і так би зайвого місця немає, так все компактненько. Стало акуратненько, тим більше воно так за поворотом, тут не виступає ні та термоголовочка, десь ходити, обслуговувати, ні за що не, не зачіпляється. Мені подобається. Мені подобається. Класика жанру, значить американочку, тут трошки, бачимо, Іван варив, ще трошки потягнула сварка, трошки пішло нерівно, ми раз вирівняли, оце по рівню акуратненько, чітко. Відповідає, бачимо, оце плітка шов і Труба порівнювався, вирівняли термометр, манометр, розповітрювач. В даній системі, я бачу, вода тут без повітря, можна було б і без нього обійтися. Без нього мало обійтися, він тільки при запуску там щось працював, ніде його і не чути. В принципі, тут повітря взагалі ніде не чути. Отака вода. Значить, мале коло пішло одним дюймом, одним дюймом. Кран-фільтр, трьохходовий каліс проти стрілочок, насос сімочка, кран, ну, пелюстковий клапан і на вході термометр і зливний краничок. Те, що ми показували, там не було одне відео по цьому зливному краничку. Від теплоакумулятора півтора дюйма. Звороточка з опалення. Ну, ще тут дуже холодно, бо це ж е, тепла підлога, це вони з батареї, що зразу пройде тепла. Стяжка холодна, це взагалі будиночок ще ніколи в житті не бачив тепла. З, е, звороточок кран, американочка, півтора дюйма і тут пелюстковий клапаночок. Все, більш нічого тут, ніяких цих. Ну і тут о, трошки льон. Я думаю, там, коли будуть фарбувати, то там дещо, дещо окультурить. Котловий насос, термостат від димогазів, від димохода, плюс дублюючий по температурі води, закріплений, бачимо, на подачі, на трубі там той термоелементик. І всередині ще впаяне проміжне реле. Тобто вони працюють не напряму, а включають проміжне реле. Хоча цей термостат тут контакти крепкі, може б вони витримали б, але вже ми робимо все через проміжне реле для надійності. Подача на будиночок іде, бачимо зразу над цим, над входом, і там, де вхід від котла, іде коліно всередину і зразу підхвачує на будиночок. Зразу перша порція гарячої води йде на будиночок, на колектор. Ще ми розповідали, це на батареї, на перспективу раптом захочеться, може щось не буде влаштовувати саме тепла підлога. Поки що все на теплій підлозі. На теплу підлогу вузол підмісу класичний, кран, фільтр, тройничок, де якому змішується наша вода, пропорція. Єдине, що термоголовочка, десь ми написали на таку, потім поміняємо. Дає, бачимо, тридцять п'ять градусів. Менше ми не можемо зробити. Менше не можемо зробити, бо не така термоголовочка. Ну нічого, поки що страшно не станеться, вони ще не живуть в будиночкові. Насос сімочка, бо там дуже-дуже багато віточок, поставили поки що на друге положення, будуть бачити. Буде мало, добавлять. Буде мало, добавлять. На зворототі так само кран, фільтр. Цей каліс вже тут по стрілочках, все як має бути, по стрілочках. І зворотній клапан. Звороточка із колектора отак пішла. Сюди підпаяний ще у нас розширений бак, він там за, за бочкою висить. Отам висить на двісті літрів, тобто із запасом. Із запасом, щоб не казали, що у нас малий бак, не вистачає тиску. В принципі, сто п'ятдесят літрів можна було б жити, але було б впритик.
А, бачимо, що у нас. Термометр піднімається. Це говорить про те, що котел дає більше, ніж тепла підлога забирає. І ще можна як перевірити. Тут пробуємо. О, тут вода холоднюча, холоднюча. Значить, оця вже тепліша. Ну як тепліша, вона така. Та, в принципі, ні, все одно тепліша з будинку йде. Та, ця тепліша. Нема термометра, це дуже холодно. Це значить, що, що е, оцей протік, цей насос тяне котловий. Насос тяне більше, ніж вертається звідси. Тобто він перетягує звідси і ще й затягує звідси. Ми, бачите, недавно запалили котел Кронос, оця вода те верталася туди. Тобто, ну, він повільніше розганявся. Тобто котел працює, там потужності вистачає його достатньо гріти будиночок. По теплій воді бачимо, а, ще по, де холодна вода, бачимо, сюди холодна вода, Влад паяв, кран, зворотній клапан і манометр. Манометр такий був. Господар добре їм, що бачимо, добре видно, ну, е, ціна поділки так само дві десятих, але дуже великі поділки, легко побачити. Бачите, двоєчка — це вже половина. Тобто дуже, дуже він такий інформативний, дуже інформативний. Підпіточка в цю трубу йде до змійовичка. До змійовичка пішла холодна. Кран без ставимо без зворотнього клапана, щоб розширення йшло в наш цей гідрофор, ну, в е, розширений бачок. Вибуховий клапан запобіжний, подача гарячої води пішла сюди, сюди, сюди. В обхід всіх, всіх наших е, трьохходових пішло туди, бачимо поворот за бочку, там є один кран для технічної води гарячої. На будиночок іде гаряча сюди, гаряча, е, холодна входить сюди, і мікс пішов в наше водопостачання. Термостат стоїть, який вимикає насоса на опалення цього, коли захолоне повністю наша система. Ми поставили тут на двадцять п'ять градусів, тому що це тепла підлога. Плюс е, кімнатний програматор. Кімнатний програматор включили режим авто, бо вже заложили батареєчки, поки ми з вами говорили. Ну і все, начебто розказали. Я не знаю, що ще розказувати. Що ще розказувати?
Рекомендуємо.
<laughs> Ще господар рекомендує, він ще не пожив. Він поки що, поки що по, по цьому. Те, що почув і те, що побачив, поки що йому подобається, але треба, треба пожити. Отак сосна тут горить. Сосна горить. Ну, дим є. Дим є. Видно. Я знаю, що зараз димоходить буде дим.
Тяга добра. Будемо, будемо дозагружати. Будемо дозагружати трошки. В принципі, ще тут ще дров є. Значить, відкрили ці двері, дали приток. Ну, як тяга добра, воно зразу бачимо, дим не вертається. Перш, перш даємо приток. Обов'язково перш сюди, потім оці двері регулятором ми крунули, щоб не було підсосу. Плавненько відкрили. І ніякого тут диму, диму в будинкові немає. Я казав господар, йому дим в будинкові не треба. Каже, хай лучше, краще хай йде на вулицю. Дрова коротковаті. Там все загорить. Загружається. Його можна залишати повного, без того, що горіння знизу, це такого іменно. В основному сосна, а то одна, одна не сосна. Все, закриваєшся плотно. От трошки затісно. І давай регулятора на повне на максимум. Регулятор на максимум. До упора. Все. Пішло горіння. Ну і все, закінчуємо ми сюжет. Там пройшло, не знаю скільки часу, може з година пройшла, може більше. Ще тут немає тепла, як не було. Ну, треба буде дров підложити. Все йде дуже холодна стяжка, ми бачимо, скільки там віточок, тридцять п'ять даємо. Хоча вже звороточка така, не знаю скільки градусів, але вже не, не дуже холодна і не тепла. Бачимо котловий контур підмісу як став, жодного разу та стрілочка не ворухнулася. Що там зараз в котлові заглянемо? Заглянемо, що в котлові. А, вже в котлові там маленько. Маленько, котел сухенький. Вже воно сюди, напевно, сюди не доходить. Треба буде підкидати. Котел сухенький, чистенький. Ну, тож зараз диму не буде, бо там немає якби дров. Нема чому горіти. Отакий вигляд котла. Ну, це перший, перший запуск. І то якийсь трошки, бачимо, димочок трошки є з цієї сосни. Все, пишіть, коментуйте. Отак виглядає воно. Всім до побачення.